Уявіть 1 кілограм соковитих яблук. Що можна з цього зробити? Звичайний десерт чи справжнє осіннє диво? Я за диво, бо цей осінній пляцок пахне домом і дитинством. Два ніжні пісочно-дріжджові коржі, між ними ароматна яблучна маса з апельсиновим смаком, а зверху ніжний горіховий крем. Пляцок виходить святковим, але простим у приготуванні, ідеально підходить до чаю чи кави восени. Я покажу крок за кроком, як приготувати цей пляцок, щоб він завжди вдавався м'яким та ніжним, тож до роботи. Для дуже смачного пісочно-дріжджового тіста у миску викладіть 2 яєчні жовтки. Досипте 80 грамів цукру і докладіть 40 грамів сметани кімнатної температури. У мене сметана жирністю 20%. Розітріть усе вінчиком до однорідної світлої маси. А далі в роботу вступають мої улюблені осмотолерантні дріжджі «Духмяна хата». Ці дріжджі однією лівою впораються навіть з таким дуже здобним тістом. Цього разу нам потрібно взяти 25 грамів дріжджів, а це четвертина стандартної пачки. Отже, розкришіть дріжджі до жовткової суміші, а далі вінчиком перемішайте до однорідності. Залишіть усе в спокої на 15 хвилин. Тим часом підготуйте суху суміш. У миску просійте 300 грамів борошна. Розсуньте його до краю миски. 200 грамів дуже холодного вершкового масла наріжте невеликими кубиками і викладіть у центр миски. А далі руками швидко розітріть усе до крихти. Крихта буде ось такою неоднорідною, десь більші шматочки, а десь зовсім дрібненькі. Влийте дріжджову суміш у борошняну, а далі ложкою починайте замішувати тісто. Це тісто навіть не обов'язково замішувати руками, воно і ложкою гарно замішається. Нам потрібно спекти із цього тіста 2 коржі, тому традиційно спочатку зважимо усе тісто. Його вага буде приблизно 640 грамів, тому для кожного із двох коржів зважимо по 320 грамів. Коржі ми будемо випікати у формі розміром 18 на 28 см. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Рівномірно розкладіть шматочки тіста по усій площі. А потім, натискаючи зверху пальцями, поєднайте їх в один суцільний пласт. Звичайно, можна просто розкачати тісто і викласти його у форму, але мені такий спосіб формування подобається більше. Таким же способом сформуйте і другу частину тіста.
А далі помістіть форми з тістом на 1 годину в холодильник. І після цього випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 180 градусів Цельсія приблизно 20-25 хвилин до готовності. Але завжди орієнтуйтесь на особливості своєї духовки. Зверніть увагу, що поверхня готового коржа повинна мати впевнений золотавий колір, а сам готовий корж буде не надто м'яким, швидше хрустким. Але не переймайтесь, далі завдяки яблучній масі та крему коржі стануть м'якими та ніжними. Для яблучного прошарку нам потрібно натерти на крупній терці 1 кг кисло-солодких яблук. 1 кг – це вага уже почищених і натертих яблук. Досипте до них 100 г цукру і помістіть на плиту. Постійно помішуючи, доведіть суміш до кипіння, а потім проваріть ще приблизно 10 хвилин. Зніміть з вогню і всипте 2 пачки порошку желе з апельсиновим смаком. Кожна пачка желе повинна бути розрахована на пів літри рідини. А далі дуже важливо не просто перемішати суміш, а довести її до повного розчинення желе. На це може піти приблизно 5 хвилин перемішування. У форму з бортиками, в якій випікались коржі, викладіть один корж, але нижньою стороною вверх, бо ця сторона буде краще контактувати з яблучною масою. Зверху викладіть усю гарячу яблучну масу і розрівняйте її ложкою по усій площі. Відразу зверху викладіть другий корж верхньою стороною до гарячої яблучної маси. Долонею злегка притисніть корж до яблук і залишіть усю конструкцію до повного охолодження. Тим часом приготуємо дуже смачний горіховий крем. Для нього у каструльку помістіть 150 грамів цукру та одне яйце середнього розміру. Додайте 2 яєчні білки, які у нас залишились після приготування тіста, і розітріть усе до однорідності. Влийте 150 мл жирних вершків, у мене вершки жирністю 30%, і всипте 200 грамів мелених горіхів. І далі на плиту його. Постійно помішуючи, на середньому вогні доведіть суміш до кипіння. А після закипання проваріть 3-4 хвилини. Далі зніміть з вогню і охолодіть до кімнатної температури. Після охолодження маса буде достатньо густою. 200 грамів вершкового масла кімнатної температури добре збийте, спочатку на нижчих, а потім на вищих обертах міксера до світлої пишної маси. На це піде приблизно 7-8 хвилин. Я використовую масло жирністю 82,5%. А далі знизьте оберти до мінімальних і поступово по столовій ложці докладіть горіхову масу. Перемішуйте лише до моменту, коли крем стане однорідним.
На цьому етапі уже нічого не потрібно інтенсивно збивати чи довго перемішувати. І лише після цього влийте 15 мл, це 1 столова ложка, коньяку і вінчиком круговими рухами вмішайте його у крем. Коньяк додасть горіховому крему елегантних вишуканих ноток. На цьому етапі не бажано користуватися міксером, щоб крем після додавання рідини не розшарувався. Далі викладіть увесь крем у форму на охололі коржі і розрівняйте його по усій площі. Як бачите, ми тут нижню сторону коржа обернули до горіхового крему, щоб крем гарно поєднався з коржем і не відшарувався від нього. Розрівняйте поверхню крему. Усе! Не забудьте помістити пляцок в холодильник на 8-10 годин для стабілізації, а також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар. Як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Зверху я оформила пляцок шоколадною глазур'ю. Для неї розтопила на водяній бані 50 грамів молочного шоколаду з 15 мл олії і перемішала, а далі ложкою нанесла на охолоджений крем тоненькими хаотичними смужками. Вага нашого богатиря 2 кг і 500 грамів, висота 5,5 см. Ну що ж, прийшов час подивитися, чи красивий наш пляцок вийшов на зрізі. Що тут сказати? Цей зріз справді красивий, цікавий та небанальний. Два смачні пісочно-дріжджові коржі чудово поєднуються як з яблучною масою, яка має легкий апельсиновий відтінок, так і з надзвичайно смачним кремом із проварених у вершків горіхах. І завершує увесь цей ансамбль смачна шоколадна глазур зверху. Пляцок чудово нарізається на безліч невеликих порційних шматочків для подачі. Ці шматочки гарно тримають форму, не кришаться, а крем та яблучна маса не відшаровуються від коржів. Ще й готується він легко і просто із абсолютно доступних продуктів. Словом, одні плюси. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.